Вітаю вас на каналі Медитація душі і тіла. Сьогодні я презентую щосуботній випуск не медитацій. Я так називаю цей формат. Це містечко зветься Кращий новий світ. Всі історії відбуваються саме тут. Це не медитації, які ви можете слухати в будь-якому місці і в будь-який час на самоті. Вони допомагають подолати тривожність, відпочити після виснажливого робочого дня чи налаштуватися на новий продуктивний день. Тут немає вказівок на стать, тому при прослуховуванні складається враження, що ви головний герой історії, і ці приємні речі відбуваються з вами. Це терапевтичні медитації, не медитації, які потрібні тут і зараз кожному з нас, щоб відродити всередині себе безтурботність, спокій та просте людське щастя. І так не медитація номер один у власному будинку. Я заходжу в будинок. Тут просторо, тепло, сонячно. Зазираю в кожну кімнату. Ще немає меблів, а на вікнах висять старі, але дуже милі ажурні занавіски, які майже зовсім вигоріли на сонці. Колись вони були помаранчевими. Особливо мені подобається маленька кімната, яка в будинку наче живе своїм власним життям. Мрію, що саме в цьому місці буде мій кабінет, в якому я буду годинами писати за ноутбуком, читати книжки, медитувати та дивитися в вікно, якщо захочеться помріяти, побудувати нові цікаві плани на майбутнє. А може захочеться просто дати очам спокій та відпочинок.
після виснажливої праці. В крихітній кімнаті ще нічого немає, але вже є в моїй уяві. Тут вже й розкладений письмовий стіл білого кольору, стоїть ось тут біля вікна, і чорне сітчате офісне крісло, і книжкова полиця збоку на стіні, а також невисокий, але вмісткий книжковий стелаж, де будуть стояти в очікуванні мої книжки, старанно і з любов'ю зібрані з роками, а потім так само старанно почищені від російських письменників. Тепер тільки українські письменники та поети, а також зарубіжна література. Але це все потім. Зараз ходжу, насолоджуюся відчуттям, яке прийшло до мене, коли мною був переступлений поріг власного будинку. Маленький, але ці три кімнати та стрункий коридор з газовим котлом має довгоочікуване і таке бажане відчуття домівки, де тобі захочеться засинати і просинатися кожного дня, зустрічати нові світанки і з подивом визирати в вікно, бігти за останніми променями, коли заходить сонце. Чула, що в цих місцинах воно має колір персику. Подивимося. Скоро перевезу речі і, і винесу на двір кований скляний столик та два плетені крісла.
Поставлю їх в садку і, сидячи під абрикосом, буду милуватися заходом сонця з келихом рожевого вина з троянди чи з чашкою трав'яного гарячого чаю, привезеного з Карпат. Заходжу в найбільшу з трьох кімнат. Чотири вікна. Зазираю в кожне з них. Два з них виходять в сад, а ще два на палісадник, де у різнобарвному вирії танцюють неймовірні гарні квіти. Тут і півонії, і ромашки, гвоздики, помаранчеві лілії, люпини, пурпурні наперстянки, ніжно-рожеві троянди з тендітними пелюстками. Захотілося впустити аромати квітів з вулиці, заповнити поки що пустий будинок чудовими, насиченими ароматами. Відкриваю вікно, і вони стрімко заповнюють кімнату, заповнюють легені і проникають глибоко під шкіру, змішуючись з емоціями радості, з надіями та сподіваннями, які з'явилися після купівлі власного будинку. Бринькочу ключами від старих дерев'яних дверей. Посміхаюся. Збулося. Бажання здійснилося. Маю власний будинок в передмісті. Вдалечині гавкають сільські собаки. Півні про щось сповіщають на весь світ, а кури їм теж піддакують. Я скоро повернусь з новими меблями, улюбленими речами, а поки підписуйтесь на канал і щосуботи слухайте нову немедитацію. З вами була Юлія Сучкова.